СБУ закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, адже ворог може використати їх для коригування обстрілів України. Служба безпеки закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот СБУ. Чому це важливо? Запитаємо у речника СБУ у Вінницькій області. Денис Закаблук з нами на зв'язку. Мої вітання.
Добрий день, студія.
Пане Денисе, розкажіть, яких саме веб-камер це стосується?
В першу чергу це стосується тих камер, які розташовані в житловій, в громадській забудові, біля дорожньо-транспортних, промислових, торгівельних об'єктів. Оскільки РФ використовує уразливість цих сучасних веб-камер і може отримувати через них інформацію.
А яким чином ворог може отримувати інформацію саме з цих пристроїв?
Оскільки вони всі плюс-мінус універсально працюють, то ворог може отримувати доступ до онлайн-трансляцій через стрімінгові сервіси або ж через хакерський злам.
Дуже вам дякуємо за роз'яснення. Дуже сподіваємося, що глядачі дослухаються до рекомендацій Служби безпеки України і, власне, відключать свої веб-камери. Вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.